Добрий день, дорогі учні! Сьогодні з вами я, Олена Олексюк, вчителька математики. Ви вже знаєте, що будь-яке число можна записати як частину від ста або у відсотках. Відсоток означає частина від сотні. Багато речей у повсякденному житті вимірюються і порівнюються у відсотках. Як товар здешевшав під час розпродажу, яка ставка за кредитом у банку. Відсотки навіть показують, яка частка від рекомендованої добової потреби вітамінів та інших поживних речовин міститься в продуктах харчування. Розв'яжемо задачі на суміші, сплави та відсотковий вміст. Задача один. Маса гуски дорівнює три цілих шість десятих кілограмів, а кроля чотири цілих вісімдесят шість сотих кілограмів. На скільки відсотків маса кроля більша за масу гуски? Розв'язання. Нехай маса кроля становить х відсотків. Тоді запишемо коротко умову так. три цілих шість десятих кілограмів – це є сто відсотків. чотири цілих вісімдесят шість сотих кілограмів – х відсотків. Отже, х відсотків дорівнює чотири цілих вісімдесят шість сотих помножити на сто та поділити на три цілих шість десятих і дорівнює сто тридцять п'ять відсотків. Маса кроля більша за масу гуски на тридцять п'ять відсотків, бо сто тридцять п'ять відсотків мінус сто відсотків дорівнює тридцять п'ять відсотків. Відповідь. Маса кроля більша за масу гуски на тридцять п'ять відсотків. Розв'яжемо задачу два. Сплав олова та свинцю містить п'ятдесят вісім відсотків олова. Скільки потрібно взяти олова, щоб виготовити сплав, який міститиме три цілих тридцять шість сотих кілограмів свинцю? Розв'язання. За умовою задачі у сплаві олова п'ятдесят вісім відсотків, а свинцю сто відсотків мінус п'ятдесят вісім відсотків, тобто сорок два відсотки. Позначимо масу сплаву за х кілограмів. Оскільки сплав містить три цілих тридцять шість сотих кілограмів свинцю, тобто сорок два відсотки, то запишемо коротко умову так. Х кілограмів – це сто відсотків, три цілих тридцять шість сотих кілограмів – сорок два відсотки.
Отже, х дорівнює три цілих тридцять шість сотих помножити на сто та поділити на сорок два і дорівнює вісім кілограмів. Це є маса сплаву. Тоді маса олова вісім мінус три цілих тридцять шість сотих і дорівнює чотири цілих шістдесят чотири сотих кілограмів. Відповідь. Маса олова чотири цілих шістдесят чотири сотих кілограмів. Розв'яжемо задачу три. До шістсот двадцяти грамів сорокавідсоткового розчину солі додали сто вісімдесят грамів води. Знайдіть відсотковий вміст солі в новому розчині. Розв'язання. Позначимо кількість солі в розчині за х. Знайдемо кількість солі в шістсот двадцяти грамах розчину. Коротко умову запишемо так. шістсот двадцять грамів – це є сто відсотків. Х грамів – сорок відсотків. Отже, х дорівнює шістсот двадцять помножити на сорок та поділити на сто і дорівнює двісті сорок вісім грамів. Оскільки у розчин додали сто вісімдесят грамів води, то маса розчину стала шістсот двадцять плюс сто вісімдесят, тобто вісімсот грамів. А кількість солі залишилася двісті сорок вісім грамів. Отже, дізнаємося відсотковий вміст солі у новому розчині. Нехай кількість солі становить y відсотків. Коротко умову запишемо так. вісімсот грамів – це є сто відсотків, двісті сорок вісім грамів – y відсотків. Маємо y дорівнює двісті сорок вісім помножити на сто, поділити на вісімсот і дорівнює тридцять один. Відповідь. Отримали тридцятиодновідсотковий розчин. Отже, сьогодні ми згадали про відсотки та розв'язували задачі на суміші, сплави, відсотковий вміст. На цьому в мене все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!